Їду, їду по дорозі, пісеньку співаю. Кожен день я нових друзів завжди зустрічаю. Я пригоди дуже люблю і на них чекаю. Про цікаве невідоме я дізнатись маю.
Це станція технічного обслуговування. Сюди приїжджають машини, у яких щось зламалось. Це ніби лікарня для машин. Ремонтують тут роботи, майстри вищого класу. Наш евакуатор привіз малюка саме сюди.
У нас проблемка.
Прошу натиснути зелену кнопку. Говоріть, я записую.
Потрібно перетворити цей велосипед у справжню машину з двигуном і фарами.
Прошу натиснути жовту кнопку. Йде обробка інформації. Зачекайте.
Як ти там, малюче? Ще не передумав? <laughs>
Ніколи і ні за що.
Увага! Прошу натиснути синю кнопку. Запрошуємо у ремонтну залу.
Ну що, малюче, бувай! Бажаю тобі успіху! Може, ще зустрінемось!
Дякую тобі, Ев. Якщо чесно, я трохи хвилююся. Але ж це моя мрія, і я хочу, я хочу, щоб вона здійснилась. А ти мені скажеш по секрету, ким я буду?
Ха, я чув, що ти маєш бути прекрасним трайком. Але вибач, друже, мені вже час їхати далі, бо маю виклик від поліцейської машини. Знову щось трапилось на дорозі. Бувай, малюче, бувай!
Бувай, друже Ев, бувай! Оце так! Я буду трайком! Я матиму потужний двигун! Це моя мрія! Невже вона здійсниться?
Маленький дитячий триколісний велосипед почав поступово перетворюватись. Нове кермо, велика фара, два чудових дзеркала, три величезних колеса, місце для сидіння і потужний двигун, який ричить, наче тигр. Але напис «Малюк» ніхто не зміг зафарбувати. Він так і залишився на новому трайку. Новий і щасливий він з гордістю виїхав з дверей ремонтної зали та під'їхав до робота-комп'ютера, який сказав.
Натисніть червоний колір. Завдання виконано. Щасливої дороги.
Дякую усім! Дякую! Я такий щасливий! Ось подивіться, я тепер, як усі машини. Маю я двигун, маю я кермо і троє коліс, на них чудові шини. Рин-дин-дин-дин. Пік, я хочу їздити, як ви, є на те причина тиснути газ і обганяти вас та чути кожен раз, що я також машина. У, рин-дин-дин-дин-дин-дин-дин. Пек-пек, піп-піп-піп-піп, піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп.